OPSEC – це здатність бачити та контролювати критичну інформацію, що стосується військових операцій. Метою OPSEC є зменшення ризику того, що противник дізнається про наші вразливі сторони. У війнах всіх часів витік інформації перетворювався на зброю. Вчимося цю зброю виявляти, знешкоджувати і тримати оборону в інформаційному просторі. Розглянемо на прикладі, як це працює. Уявіть собі, ви перебуваєте в центрі делікатної операції, яку вам якнайдовше треба приховати від противника. Невелика група бійців відстежує пересування противника на спостережному пункті. Їхня робота критично важлива для успіху операції. Ви ретельно все спланували, але виникла одна невелика деталь – фотографія, опублікована в соціальних мережах. Один з бійців фотографує красивий схід сонця і викладає його в інтернет. Випадково на задній план потрапляє частина місцевості та слабкий силует конструкції спостережного пункту. Телефон солдата додає геотеги до місця розташування, вставляючи GPS-координати в метадані фотографії. Ворожі аналітики використовують інструменти для геолокації і порівнюють рельєф із супутниковими знімками. Далі ворог використовує безпілотники для підтвердження місцезнаходження. Зрештою, націлює на спостережний пункт артилерію, застосовує дрони камікадзе та БПЛА зі скидами. Як можна було запобігти негативним наслідкам, застосовуючи OPSEC? Алгоритм безпеки операцій, тобто OPSEC, складається з 5 кроків. Плануючи безпеку операцій, необхідно: перше. Ідентифікувати важливу для противника інформацію про наші наміри, спроможності та дії. Друге. Проаналізувати загрози, тобто противника, на основі розвідувальних та відкритих даних. Третє. Проаналізувати вразливість операції. Вразливість – це коли противник може зібрати важливу інформацію, проаналізувати її та на її основі отримати перевагу. Четверте. Оцінити ризики. Це означає проаналізувати вразливості та визначити можливі контрзаходи з огляду на важливість операції. П'яте. Запровадити контрзаходи на основі оцінки ризиків. Застосуємо ці 5 кроків до нашого прикладу.
Крок перший. Ідентифікувати важливу для противника інформацію. У нашому випадку нам важливо якнайдовше тримати наші наміри прихованими від противника. Крок другий. Проаналізувати загрози, тобто противника. Ми знаємо, що противник активно слідкує за соцмережами наших бійців і має спроможності для ефективного аналізу даних. Противник також має достатньо засобів для ураження. Крок третій. Проаналізувати вразливі сторони операції. Ми розуміємо, якщо противник дізнається про наші наміри передчасно, під загрозою буде успішність всієї операції. Крок четвертий. Оцінити ризики. Для всієї операції найбільшим ризиком є передчасне виявлення наших намірів противником. Отже, ми маємо запобігти будь-якому витоку інформації. В тому числі ми маємо бути впевненими, що бійці навіть з необережності не виявлять себе. Крок п'ятий. Запровадити контрзаходи. У нашому випадку ми можемо запровадити такі контрзаходи. Перше. Ми можемо навчити наших бійців не використовувати геопросторових даних мобільними застосунками. Друге. Ми можемо навчити їх не обмінюватися конфіденційними фотографіями в інтернеті, не виставляти в соціальні мережі фотографії військової техніки, озброєння, позиції своїх та дружніх сил. Третє. Або ж ми можемо заборонити використання персональних пристроїв у конфіденційних місцях. Що важливо пам'ятати, OPSEC – це не просто чек-ліст з переліком кроків, це спосіб мислення. Будь-яка дія, онлайн чи офлайн, може або захистити, або розкрити важливу чи чутливу інформацію. А у сучасному світі інформація – це зброя така ж потужна, як і будь-яка інша. Якщо ми будемо дбати про захист інформації за принципами OPSEC, то ми не дамо нашим ворогам переваги. Натомість ми будемо залишатися на крок попереду противника, забезпечуючи при цьому успіх і безпеку наших операцій.